Нашого ефіру долучається голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров з нами на зв'язку. Пане Рефате, я вітаю вас у ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку всім.
От давайте розпочнемо, власне, з цієї інформації, що там таке у Перевальному сталося, що військовослужбовці рашистські почали евакуйовувати звідти свої родини.
Ми теж вчора звернули увагу на цю інформацію, яку розповсюджив Генеральний штаб Збройних сил України. Ну, воно все логічно, це продовження тих дій, які здійснювали тиждень тому російські окупанти на території Херсонської області. Ми знаємо, що десь 21 лютого вони почали евакуювати родини колаборантів, які працюють на них в місцевих управлінчих закладах. А потім вже, здається, десь після десь до 27 лютого вони оголосили евакуацію всіх, хто бажатиме. Так вони оголосили. Це з Олешек і Скадовську Херсонської області. Я просто нагадаю, що Скадовськ, він знаходиться на відстані 30 кілометрів від адміністративної лінії з Кримським півостровом. А тепер отримали інформацію, і ці родини, вони евакуювалися до Криму. А тепер отримуємо інформацію, що частини родин військових в Криму евакуюються з Криму. Це говорить про те, що російські окупанти готуються до наступу Збройних сил України. Я не можу знайти інших якихось пояснень.
А так, я так розумію, що тут теж, знаєте, воно дуже лягає в цю історію. Інформація від громадської організації «Кримська солідарність» повідомлялося про те, що в Красногвардійському районі таке опитування силовики рашистські проводили, ходили по будинках до кримських татар саме, застерігали від участі у масових заходах, запитували, чи бачили вони у небі дронів. Тобто там же вони, чого вони бояться? Вони бояться вибухів, вони бояться, ну так, з їхнього боку це виглядає так, ніби як зрада чи чого?
Так, на території низки районів, і особливо тих, які знаходяться на півночі Криму, напередодні тих пам'ятних дат, пов'язаних з дев'ятими роковини захоплення Криму, російські окупанти обходили доми кримських татар і вручали їм так звані попередження. Особливо це було в Красногвардійському районі, було в Джанкойському районі.
Відвідували родини політв'язнів. Були деякі такі цинічно-казусні випадки, скажімо, прийшли додому Еміля Зіядинова і вимагали у мами Еміля, щоб вийшов син, що поки син не вийде, вони не підуть. Це місцеві поліцейські прийшли. Мама каже, він не може вийти. Ні, хай виходить. Каже, не може вийти, ви його посадили на 17 років. Еміль Зіядінов, він політв'язень, і він зараз позбавлений волі. Приходили до членів місцевих меджлісів, делегатів Курултаю кримськотатарського народу і попереджували про те, що їхні попередження, вони всі починаються з такої банальної фрази, що поступила інформація. Ну і потім вже хто на що гаразд, що готуються терористичні чи екстремістські дії, і потім вже виписуються всі статті Карного кодексу чи адміністративного кодексу Російської Федерації країни-окупанта, і людину намагаються змусити підписати таке попередження. Люди, як правило, не підписують, тоді їм залишають і уходять. Це такий, знаєте, попереджувальний хід російських окупантів. Вони це роблять перед різними датами, які є пам'ятними, знаменними для кримських татар або скорботними. Але от цього разу перед 23 лютим, перед 26 лютим вони досить масово розносили такі повістки. І з цього ми робимо висновок, що це ж не просто, знаєте, віднести і попередити. Це такий своєрідний і моніторинг ситуації, що відбувається в родинах кримських татар, які там люди з'явилися. Це говорить про велике занепокоєння окупантів.
Ну і так розумію, що цього року їм зіпсували їхнє свято крадіжки Криму. Ми пам'ятаємо так, що от саме наприкінці лютого Путін цю анексію оголошував півострова окупованого, але вчора ми бачили низку БПЛА над, чи як неізвісних літаючих об'єктів, як на Росії це назвали, достатньо близько і до Криму, до Кримського мосту були помічені ці об'єкти, і навіть я так з'являлася інформація про те, що Кримським мостом було обмежене пересування. Чи є зараз інформація про те, як на це все відреагували окупанти на тимчасово окупованому півострові і в якому режимі зараз працює міст?
Ну, ці об'єкти літаючі, вони з'явилися не лише над певними територіями, власне, самої Росії. Вчора вночі в частині районів Кримського півострову Були вибухи, <clears throat> і вранці вже на деяких кримських пабліках були сліди оцих вибухів. Ну, хоча місцеві колаборанти стверджують про те, що, мовляв, протиповітряні сили окупантів, вони, ну, вони не кажуть окупантів, це я кажу, але ці ж окупанти, тобто, що їхні, мовляв, протиповітряні сили, вони настільки успішні, що вони збивають всі дрони, показали сліди безпілотників близько, який лежав на землі близько міста Саки Кримського півострову. Ми знаємо точно, що всю ніч, ну майже всю ніч о першій годині, після першої години ночі, близько третьої години, о 4:20 ранку були вибухи у Чорноморську, це степовий селище в степовому районі Крима. О 2:30 вночі вибухи над Євпаторією. Це говорить про те, що це була атака дронами. І ну, оскільки Західний Крим – це є регіон, який там дуже багато встановлено ракетно-зенітних комплексів, звідки і здійснюють ракетні атаки на материкову частину України. Це говорить про те, що, ну, відбуваються певні дії, але наскільки ну, деталізація цього може бути лише нашими військовими. Я не хотів би тут допущення висловлювати, але очевидно, і це безспірно, це атака дронами, бо місцеві колаборанти демонструють ті дрони, які нібито збиті.
Так.